Присідання – це супервправа для всього тіла. В мережі можна знайти чимало фото і відео з вражаючими результатами людей, які щодня виконують присідання. У цьому відео ми розповімо, як щоденні присідання можуть змінити ваше тіло і ваше життя. Дивіться до кінця, щоб дізнатися всі деталі. Для початку розглянемо різні види присідань. Можна присідати без додаткової ваги, або ж додати обтяження, гантелі в руках чи штангу на плечах. Можна навіть виконувати присідання з підстрибуванням для більшої інтенсивності. Але найпоширеніший метод – це класичне присідання. Ноги на ширині плечей або трохи ширше, і присідаємо до рівня, де стегна паралельні підлозі. Які м'язи задіяні під час присідань? Перше, що спадає на думку, це стегна та сідниці. Але якщо почати перераховувати, то виявиться, що працює величезна кількість м'язів. Під час присідань працюють великі та малі сідничні м'язи, м'язи передньої та задньої частини стегон, внутрішні м'язи стегон, ікри, а також м'язи живота і спини, які допомагають тримати тіло рівно. Фактично під час присідань працює половина тіла. Отже, перше, що ви помітите, це зміцнення всіх цих м'язів. Присідання не лише роблять ноги сильнішими, але й зміцнюють прес. Вони сприяють росту м'язів, і з часом ви побачите, як вони починають виділятися. Саме тому так багато фотографій до і після, які показують, як люди змінилися завдяки присіданням. На відміну від бігу чи їзди на велосипеді, які майже не впливають на ріст м'язів, присідання роблять м'язи більш помітними та змінюють ваш зовнішній вигляд. Тому люди, які раніше не займалися спортом, але вирішили щодня робити присідання, побачать значні зміни у зовнішності вже за місяць. Якщо вони зроблять фото до і після, різниця буде очевидною. Другий ефект – це втрата ваги. Щоденні присідання активують твоє тіло на новий рівень. Кожен рух – це заряд енергії, який прискорює метаболізм і змушує організм спалювати більше калорій. Ті, хто не боїться виклику і регулярно робить присідання, не тільки нарощують м'язи, але й розвивають рельєфне, струнке тіло, позбавляючись від зайвого жиру. Ще одна потужна перевага – покращення кровообігу та зміцнення серцево-судинної системи. Присідання підвищують тонус серцевого м'яза, активізують кровообіг не лише до серця, а й по всьому організму. Особливо виграє нижня частина тіла. Завдяки роботі з ногами значно покращується циркуляція венозної крові, що має величезний позитивний ефект на загальне здоров'я. Наступний важливий момент – присідання допомагають покращити поставу. Але є важлива умова – треба виконувати їх правильно. Без викривлень, з прямою спиною і природним вигином у попереку. Адже присідання зміцнюють м'язи нижньої частини спини, і це стане твоїм ключем до здорової та правильної постави на кожен день. Ще одна перевага – підвищення витривалості. Присідання неймовірно впливають на роботу дихальної системи, збільшуючи життєву ємність легень і навчаючи нас правильно координувати дихання. Ми опускаємось на вдиху і піднімаємось на видиху.
Це основне правило будь-якого силового тренування. Зусилля завжди на видиху, а розслаблення на вдиху. Тому присідання допомагають не лише покращити витривалість, а й значно зміцнити нашу дихальну систему. Наступний важливий пункт – це мобільність стегон і щиколоток. Справа в тому, що регулярні присідання суттєво покращують рухливість твоїх кінцівок. Якщо біль у колінах або попереку є наслідком сидячого способу життя, то присідання з правильною технікою допоможуть позбутися цих проблем. Як ми вже казали, під час присідань працюють не тільки ноги, але й м'язи кору. Кор – це м'язи живота та нижньої частини спини, тож присідання чудово прокачують їх, особливо якщо додати додаткову вагу. Звісно, якщо ти хочеш робити присідання з штангою на плечах, то надзвичайно важливо дотримуватися правильної техніки, адже у цій вправі легко зробити помилки. Присідання зі штангою – це досить складна і потенційно небезпечна вправа, яку потрібно виконувати під наглядом досвідченого тренера або спортсмена, який покаже правильну техніку та вкаже на можливі помилки. Проте є й менш небезпечні варіації, такі як стрибкові присідання. Цей вид присідань також чудово прокачає твій кор, адже у процесі роботи залучаються стабілізуючі м'язи тіла. Сильний кор стане тобі в пригоді, зокрема для зниження ризику травм спини та профілактики її ушкоджень. Присідання – це не просто рухи, це цілий набір технік для різних цілей. Давайте розглянемо деякі з них. Почнемо з класичного присідання. Стаємо так, щоб ноги були на ширині плечей, руки розслаблено вздовж тіла. Плавно вдихаємо, відводимо таз назад, згинаємо коліна до кута дев'яносто градусів. На видиху повертаємося в початкове положення. Це базова вправа для зміцнення основних м'язів. А як щодо пліє присідань? Вони особливо впливають на сідничні м'язи. Тут ми розставляємо ноги значно ширше плечей, розвертаємо носки назовні під прямим кутом і тримаємо руки на рівні талії. Вдихаємо, опускаємося вниз, знову згинаючи коліна під кутом дев'яносто градусів. Такий варіант – справжній подарунок для тих, хто мріє про підтягнуті сідниці. Тепер звернемося до більш динамічного варіанту – стрибкових присідань або сквот-стрибків. Їх часто використовують бігуни та футболісти для тренування швидкості і вибухової сили. Починаємо як у класичному присіданні – ноги на ширині плечей. Але тут ми не просто опускаємося, ми різко присідаємо і підстрибуємо вгору. Щойно ноги торкнулися підлоги, відразу ж знову присідаємо. Це чудовий варіант для розвитку витривалості та швидкісних якостей. Тож обирайте свій улюблений стиль або комбінуйте їх. Кожен тип присідання – це крок до сильної, здорової та витривалої версії себе. До речі, друзі, пишіть у коментарях, як присідаєте саме ви. А може, ви лише плануєте почати робити присідання? Діліться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також рекомендуємо переглянути інші відео на нашому каналі. Посилання вже на екрані. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть лайк і підписуйтесь на канал.